Кабінничок на 32 кінських сили, Хондочка TX 332. Зразу вам показую резину, бо багато завжди запитань. Фрезочка. Даний трактор коштує 14 500 доларів. З кондиціонером, на автоматі. Зараз покажу вам по двигуну. Бачите, нема ніде ніяких ні потьоків, ніде нічого. От так от він виглядає у нас. В кабіні, звісно, ще не убрано. По напрацюванню 1900, не видно, да? 1965 годин. От автоматик. Все як має бути. Управління гідравликою. Магнітолка. Повторюю, що даний трактор коштує 14 500 доларів. Кого цікавить, звертайтеся.